Погнали. Так, для краще. Та не будемо, чи будемо заморачуватися остатками. Ще налить сюди бензу. Ей, бля. Так, а давай подивимося ради интереса. Получилось 1 до 40. Більше. Трошки менше, ніж 1 до 32. Ну, блін. Один трошки менше, ніж 1 до 32. Ну, тобто я красавчик. Закрутим. Зболтаємо. Так, і так, і так, і так, і так, і так, і так. Бензин, до речі, 95-й ВОГ. Не пам'ятаю, чи Мустанг, чи ні. Зеленого кольору. Виглядає шикарно, але момент, бензин старий. Бензин з початку війни, тобто йому десь 3 роки мінімум, або й більше. Ми заливали на літр бензина, як пише книжка Ява, оригінал, не 25, не 35, пише 1 до 30 після обкатки. Заливав 1 до 25 перед цим, як на період обкатки, але дуже сильно диміло. Батько, як побачив, каже, Ява так диміти не повинна. Враховуючи, що це його Ява, треба його слухати. Наливаємо цей чарівний літр бензина.